Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Обласна рада. Позиції і дія». І в цьому випуску говоритимемо, зокрема, про виклики для системи освіти Прикарпаття та України загалом. І з нашим гостем я з великою приємністю його представляю. В нашій студії Юрій Черневий, депутат Івано-Франківської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», член постійної комісії з питань освіти, науки, спорту та молодіжної політики, директор Прикарпатського фахового коледжу лісового господарства. Пане Юрію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Сьогодні відбулося засідання комісії, до якої ви входите. Власне, поділіться, які питання були на порядку денному і які рішення були ухвалені.
Сьогодні у нас було засід... чергове засідання нашої постійної комісії по підготовці до наступної сесії обласної ради, яка відбудеться е, незабаром. Е, ну, на цей раз е, питаннями комісії розглядалися більше не освітянські були питання, а питання спорту і питання <clears throat> соціальної, соціальної роботи, а саме завершення обласної цільової соціальної програми розвитку реформування системи інституційного догляду та виховання дітей в Івано-Франківській області, яка йде до свого завершення. Це були два основні питання, які йшли. Ну і питання спорту – це по програму підготовки і до і сприяння розвиток літніх видів, олімпійських видів спорту в нашій області. Це важливі питання, вони в нас вже традиційні протягом багато років. Єдине, що в теперішніх умовах, умовах війни, звичайно, що є певні коригування, певні особливості. Але разом з тим і на комісії сьогодні підкреслило, що попри наше зараз зосередження на військовому захисті нашої країни, на умови пріоритету військових допомоги Збройним силам, також потрібно не забувати про те, що у нас є спортсмени, що це теж допомога іміджу нашої країни на світовому рівні, і в цьому треба приділяти увагу.
Так, безперечно. Ну, попри те, що питань, власне, що стосується сфери освіти, на комісії не було, все ж таки, які би ви виокремили зараз головні виклики саме для освітньої сфери?
Вся, вся освіта, починаючи з середньої освіти і до вищої освіти, вже ввійшла в систему реформи, чи в смугу реформи, яка розтягнеться ще на кілька років. Якщо починати це зі школи, це нова українська школа, дітки, які підходять вже до дев'ятого класу, і після дев'ятого класу, згідно реформи, вони мали би перейти вчитися в академічні ліцеї або професійні ліцеї. Звичайно, йде підготовка, готується державна програма, готується законодавство по цьому реформі, по цій реформі. Воно є дуже неоднозначне, воно викликає дуже багато емоцій, дискусій.
І, і тому думаю, що найближчим часом це буде основним у нас. Вища освіта має свої питання реформи, яка також буде підв'язана під, потім під наступного випускника нової української школи. Тому найближчі роки освіта буде досить серйозно реформуватися і змінюватися.
Я так розумію, що під тим законодавством, яке викликає, як ви сказали, неоднозначні реакції, це, зокрема, і, власне, цей законопроект тринадцять сто двадцять, який минулого тижня, по який писали, що він зареєстрований вже в Верховній Раді, він передбачає реформування ліцеїв, оптимізацію системи. Чи це так, чи це не так, і, власне, чи, чи потрібні, на вашу думку, саме такі от рішучі дії?
Підготовка цього законодавства і взагалі цієї реформи вже йде порядка двох-трьох років. І хочу сказати, що кожного року ця реформа, коли створювалась і готувалася, вивчалося стан і контингент дітей, які в нас є в школі. По кожних, по, по класах, по різних класах віку. І хочу сказати, що ця ситуація змінюється. І, відповідно, ця реформа, яка була задумана на початку, вона постійно е, вноситься в ню корективи. І останні корективи, які попали в законопроект, який буде розглядатися в Верховній Раді, він ще, е, мені важко оцінити це, бо це робиться київська група фахівців при Міністерстві освіти, які е, працюють по цьому питанню. Вони мають картину в цілому по країні, і тому, можливо, десь важко чи отримати від них безпосередню інформацію, на чому вони базувалися, але все-таки віриться, що вони мають об'єктивну і реальну картину, яка є в нас по країні. Ця реформа буде болюча, болюча для громад, болюча для населених пунктів деяких. Але тут є позиція реформаторів. Вони хочуть створити хороші умови для тих дітей і батьків, діти, які хочуть вчитися, отримувати європейську високу освіту. Не завжди це легше зробити в великих містах, це легше зробити просто в містах, але це досить складно буде залишити заклади високого рівня в маленьких населених пунктах, особливо в сільських, в сільській місцевості.
Лише транспорт, на вашу думку, ну, власне, створити транспорт, який довозитиме учнів до школи, це допоможе вирішити проблему? Чи потрібні ще інші заходи для того, щоб справді діти мали рівний доступ до освіти?
Розумієте, зараз дуже щось вимагати в умовах, в якому знаходиться країна, умови і забезпечення дуже складно. Ми розуміємо, що всі бюджети зараз спрямовані на військові цілі. Що стосується освіти, освіта завжди потребувала серйозних коштів для свого існування, для своєї ефективної роботи, адже в місцевих бюджетах освітянський бюджет завжди Навіть обласного, наш обласний бюджет освітянський завжди досягав тридцяти п'яти до деколи до сорока відсотків всього обласного бюджету. Тобто це була велика затратна частина бюджету, яка вимагала для того, щоб давати достойну освіту нашим дітям. Відповідно, це утримання широкої мережі навчальних закладів. Зараз ці заклади в основному дуже мало наповнені, і це об'єктивна річ. Ця реформа, вона викликає двозначно. Я як депутат дивлюсь на це, знаючи, що треба відстоювати інтереси тих громадян, які живуть, і розумію, що не можна школу так закривати і зменшувати, особливо в надії, що будуть трошки кращі часи і діти повернуться, батьки, діти повернуться до, додому, ті, що виїхали, і відповідно буде потреба, потреба буде в школах, потреба буде в вчителях, потреба буде в освітній системі на місцях. На сьогоднішній день це дуже болюче питання, і я рахую, що це досить такий компроміс держави, який пробує знайти оптимальний на сьогоднішній день варіант. Це мається на увазі підвозка дітей до більших навчальних закладів, адже вже наступає проблема і педагогічних працівників, особливо молодих. Зарплати є дуже невисокі в освіті. Молодь не дуже хоче йти на цю зарплату, бо важко прожити, а робота є далеко непроста. І я думаю, що це вимушений крок.
Ну, в той же час, окрім міграції, в нас ще є тривожні показники з демографії. Бачимо, що кількість народжу... ну, народжуваність, рівень народжуваності спадає, вже менше однієї дитини на одну жінку. І ми розуміємо, що за кілька років це відобразиться на школах, на наповненнях шкіл. І водночас, чи варто саме такими тривожними тенденціями будувати планування теж, ну, дискусійне питання.
Ви знаєте, я багато років пропрацював у освіті, я дуже старався за свій навчальний заклад, я дуже старався, щоб заклади в тому окрузі, який я представляю вже не одну каденцію, також отримували матеріальне забезпечення, свій розвиток. І коли я бачу в цих школах дуже мало діточок, мені це боляче. І перше в мене завжди було, невже ми щось не вспіли зробити, що це стало нецікаво студенту поступати до нас чи вчитися. Але коли ти, ми дивимося, що робиться в школах, яка народжуваність. Колись ми тільки відслідковували десь порядка з чотирьох-п'яти віку малюків, які будуть йти до школи. А зараз вже відслідковуємо тему народження по на, на населених пунктах. І коли народжується буквально одна, дві, три, п'ять дитини на досить немаленьке село, це, звичайно, сумно на це дивитися. І тому дуже важко побачити перспективу навчального закладу у цих умовах.
Тому це ще на роки оце зменшення. Але кардинально закривати це теж не можна, бо ми все-таки надіємося, що буде краще, і потім, щоб не прийшлося шукати і відкривати, бо почати нове це буде дуже складно.
Ну, власне, ми маємо вже прецедент, коли закрили багато дитячих садочків на початку дев'яностих років, і наскільки ця криза ще досі є відчутною.
Садочки.
А якщо говорити саме от вже про професійну освіту, зокрема про ваш заклад, то наскільки от за останні ці три роки повномасштабної війни складним саме щодо наповнення навчальних закладів є ці роки?
Дивіться, я скажу таку справу. В нас різна ситуація в сільській місцевості і в містах. В містах цього не відчувається, бо все-таки дітей є багато, школи повноцінні, працюють. В мене контингент, які поступають на наш рівень, це в основному сільські і діти з невеликих містечок області, які поступають в силу специфіки нашого навчального закладу. Після дев'ятого класу досить багато дітей поступає, це хороший набір. Потім починаються певні різні е, життєві обставини, які змушують дітей залишати навчальний заклад. Досить суттєвим у нас є це після закінчення другого курсу, бо хто поступає після дев'ятого класу, після другого курсу вони здають незалежне тестування, отримують атестат в нашому закладі. От після другого курсу багато дітей можуть і чи мають бажання змінити або навчальний заклад, або виїхати. У нас зараз військовий стан – це дві проблеми. Це після другого курсу, коли вони можуть виїхати і продовжити навчання, змінити навчальний заклад, в тому числі не закінчуючи коледж, поступати в вуз. І друге, це сімнадцятилітніх батьків багато забирають за виїзд за кордон. Це життєві обставини, які я вважаю, що вони, ну, в силу теперішніх умов, в яких знаходиться країна, в цьому дуже важко переконати. Ми працюємо над цим, ми спілкуємося з батьками. Батьки не завжди все розуміють, але змінити їхню думку також ми не можемо. <clears throat> Це десь тенденція для всіх навчальних закладів нашого рівня, але контингент студентів у нас є достатній, навіть по цих нових нормах і стандартах, які пропонує Міністерство освіти. Зокрема, ми вкладаємося, і більшість коледжів нашої області також у ці нормативи і стандарти вкладаються.
Чи стало більше дівчат у вас? Чи у вас і до того були високі показники саме серед дівчат?
Ну, у нас так спеціальності саме в нашому закладі розкладені, бо в нас лісове господарство, туризм, землевпорядкування, бухгалтерський облік, тобто є де більше хлопчиків, є де більше дівчаток, але приблизно тенденція зберігається. І хочу сказати, що хлопців у нас не є менше, не є.
Щодо, власне, ви вже на початку програми ми говорили про патріотичне виховання, про його важливість. І буквально що кілька тижнів тому сталася трагедія Івано-Франківську, яка, зокрема, змусила і говорити і про проблеми освіти, про виховання в школах. Я маю на увазі цей теракт, через який загинув один з підлітків, один став фактично інвалідом. І говорили тоді, що варто більше посилювати саме в освітніх закладах патріотичне виховання, роз'яснювальну роботу, говорити з дітьми. Чи скажіть, що у вас в закладі проводяться якісь зараз спеціальні такі бесіди з учнями для того, щоб пояснювати їм небезпеки того, що ти можеш стати жертвою, власне, російських спецслужб і фактично стати диверсантом проти власної ж країни?
Чесно кажучи, це стало шоком для, мабуть, для всіх, що в нашій області такий випадок. Наші, наші підлітки в нашій області, в тих же умовах відносно спокійних, піддалися на от, таке, таку, скажімо, вербування і попали, і вже в такому віці, усвідомлюючи, що може мати тяжкі наслідки, все-таки здійснювали певні кроки. Я хочу сказати таку справу. Ми провели, і не тільки нас, по всіх закладах, фактично, це Національна поліція разом з освітніми закладами, ми проводимо цю роз'яснювальну роботу. Це відкрилось для нас повністю нове, скажімо так, ну, пильне споглядання, як живуть і, і, і працюють, і що може студентам, ну, що може студентам рухати на такі речі. Адже будемо чесні, за час війни кількість злочинів, злочинності в нас в області різко впала. Це однозначно, це і в тому числі і по молоді. Молодь наша дійсно патріотична, змобілізована, адже волонтерський рух, студентський, дуже сильний фактично в кожному навчальному закладі. Але навіть, напевно, яку би ти вже не провів роботу, тобто все одно знайдеться щось таке, яке може, ну, це швидше виняток, як воно є, але цей виняток ми зобов'язані побачити. І ми, і батьки повинні побачити цю причину. І, розумієте, студентам молоді треба розказати, вони деколи роблять якісь певні помилки, і коли їх шантажуєш, вони страшно бояться. Оце, мені здається, що от відчути з тим, що і Національна поліція, і батьки, і старші люди, вони не є вороги, і вони можуть зрозуміти якісь певні помилки, щоб чужий його не шантажував. Оце дуже важливо. Мені здається, що оця психологічна нестійкість і незрілість, і певний страх може погнати до досить е, е, сумних наслідків. Це одна тема, яку нам з вами треба працювати. Війна нам дуже багато нових емоцій, нових якихось поглядів на життя, на співіснування нам е, приносить. І, на жаль, такий гіркий досвід також є.
Тобто бесіди все ж таки проводяться чи лише з учнями, чи також і з батьками?
Так, звичайно. Е, значить, е, з студентами це безпосередньо ми проводимо е, розмови. Вони набагато ширші, ніж по цьому випадку. Вони взагалі говорять про патріотизм, взагалі говорять про це, що е, як треба пережити ті часи достойно. І, і з батьками теж. Ми їх інформуємо, бо, е, розумієте, от в нас навіть е, дуже багато батьків за кордоном є, діти не завжди з батьками живуть, діти дуже хочуть бути самостійними. Батькам, батьки до нас самі зверталися увагу, і тепер навіть батьки дуже частіше нас інформують, що якщо якісь сімейні є такі незрозумілості для них, вони набагато пильніше зараз уточнюють, як справи в навчанні, чи він щось, чи ми щось не помічаємо, чи вони щось не помічають. Ну, надіюсь, що на цьому у нас в області це закінчиться, бо це є дуже страшна трагедія і травма і для, для всіх нас, для всіх.
А як ви ставитеся взагалі до тих розмов, що варто заборонити певні месенджери, той же Телеграм чи Тікток, і наскільки це може бути ефективним зараз?
Ви розумієте, заборонити можна, але ту заборону як проконтролюєш? Відповідно, той, хто буде дуже хотіти, тоді взагалі може пуститися десь поза увагою ще більше різних негативних речей. Забирати в то, то, чим користується весь світ, і вони в майбутньому все одно будуть тим користуватися, мабуть, не варто. Але зрозуміти ризики, небезпеки. Про Телеграм говорилось дуже давно, і навіть по установах, і ми ж то саме студентам розказували, щоб відкинути ВКонтакті, Телеграми, що це не є надійні месенджери. Це правда. І фактично, дивіться, навіть зараз до нас, думаю, дуже багатьох людей приходить, там проголосуй за якийсь конкурс, дай якісь кошти терміново. Це ж все є, і то практично це все в Телеграмі. В одному і тому самому месенджері. Мені здається, що вже це вже всім очевидно. І, але люди попробують користуватися і фактично далі попадаються, і як мінімум на гроші, а як а дехто і на набагато складніші неприємності.
Ну, фактично, що не щодня, я ну, не знаю, як ви, я від своїх знайомих досить поважних, достойних людей, нібито освічених, бачу, що їхню сторінку зламали, що від їхнього імені щось розсилають, якісь певні речі.
Ну, ви розумієте, зламують же не просто так сторінку, вона не сама зламалася.
Ну, так.
Це означає, що той власник дуже зацікавився якоюсь е, провокативною чи іншою інформацією і, за, і сам заглянув там, де е, мав би знати, що це, цього не обов'язково робити. Тобто він сам спровокував, зайшовши у якийсь шкідливий програмний контент, і, відповідно, його сторінка була зломана. Під час військового стану, я, я так і кажу, ми повинні себе вестись досить мобілізовано і по-військовому. То, що не потрібно, туди не вникати, бо будуть легші часи, буде, можна буде тоді трошки дати і якусь певну собі слабинку. А зараз мобілізовані мають бути всі, і діти, і дорослі.
Пане Юрію, у нас залишається приблизно десять хвилин до кінця програми. Я хочу ще такі дві важливі теми, які обговорюють всі. Я думаю, і ви теж разом з колегами-депутатами їх обговорюють. Перше, це все ж таки перспективи мирних переговорів між у цьому такому трикутнику Україна, Російська Федерація, Сполучені Штати. Ми бачимо, ну, фактично такі, чи не щодня ми отримуємо різні сигнали, різні заяви, дуже багато якихось е, таких інформації та дезінформації. От наскільки ви бачите можливість, скажімо так, послаблення бойових дій, чи, можливо, навіть тимчасового припинення бойових дій саме за цих умов? Чи ви готуєтеся до, до цього?
Зміна бойових дій – це буде, надіюсь, надіюсь, що керівництво країни і наше військове керівництво буде пильнувати за зміною і послабленням чи посиленням, і бути готовим до різних розвитків, що стосується військових подій. Я дуже часто і звертаюсь, в тому числі до своїх людей, з ким ми працюємо, дружимо. Не вірте, що наша армія на якісь критичні чи інші умови так складно, але наша армія достойно громить ворога. Тому за це боятися, що щось може статися несподівано, що ви колись ранком проснетеся і почуєте якусь трагічну чи сумну з фронту, мені здається, що цього не, не буде. Фронт наш міцний, армія міцна і люди, наші солдати, в мене син там, я то особисто чую і відчуваю, і мене це дуже тремтить і болить серце від кожної тривожної новини. Що стосується політичних моментів, ми повинні зрозуміти, що ми вже вступили в боротьбу за своє існування і на своє місце. Так, воно йде через війну, воно йде через певні складності, але це то, що зараз називають ресурсна війна, почалася. Тобто ми в тилу також повинні достойно і міцно пройти цей час, поки йдуть військові дії. Тобто це стосується і цих дітей, і це стосується нашої з вами роботи, це стосується і певної незручності, що, що, що відноситься до освіти, що стосується до побуту. Я вам хочу сказати, що надії наші великі, але я, переживши це все і знаючи, як кажуть, через... Я вважаю, що ми маємо все-таки свої, свою позицію, позицію своєї країни маємо все-таки достояти і витримати, який би шантаж не був, і які би провокаційні пропозиції на якийсь капітуляційний мир погоджуватись не можна. Треба, наше керівництво має бути виважене, і ми маємо цьому бути також єдині і підтримувати. Знати, що буде нелегко, але це треба, це наш історичний шанс. Історичний шанс для наших дітей, про яких ми дуже переживаємо. Цей шанс наше військо, наша держава має отримати, результат війни має бути позитивний для України.
Ну, на жаль, провокативні пропозиції ми чуємо тепер і з Вашингтона. От як ви, до речі, розцінюєте цю угоду, яка починалася е, як угода про рідкісноземельні метали, тепер це взагалом угода про корисні копалини, і кожен раз е, інша редакція, і все здається все менше і менш вигідно для нашої країни. Загалом, чи варто в таких переговорах, на що варто насамперед робити акцент і, можливо, до кого звертатися, щоб був гарантом, власне, виконання таких угод?
Я думаю, що е, ми багато, ну, зокрема, я не можу, не вивчивши ті різні варіанти з закону, який пропонується, чи угоди, яка пропонується, робити глибокий аналіз цього. Але я слухаю, чи якось прислухаюсь до, до думки тих людей, аналітиків, які про це говорять. Звичайно, без втрат, без, скажімо, якогось поступки, чи назвемо, чи якоїсь угоди з країнами не можна. Ви знаєте, я прочитав таку річ, про яку в нас не дуже говорили в свій час. Англія для того, щоб отримати під час Другої світової війни допомоги від Америки, бо коли Німеччина бомбила, Америка ж не просто так їй допомогла. Вони втратили всі свої світові військові бази. Вони віддали Америці за рахунок того, що їм пішов ленд-ліз для того, щоб вони могли боротися це. І фактично це була одна, не загальна, але одна з причин, чому Великобританія втратила світовий статус світової імперії після Другої світової війни. Вона мусила заплатити за ту допомогу від інших країн, зокрема від тих же Штатів, для того, щоб можна було захистити свою країну і боротися. І ця ціна була, коштувала їй дуже багато. Тому ціну і, напевно, нам не вдасться уникнути заплатити. Яка ця ціна буде, це вже залежить від того, як ми будемо, яку допомогу будемо отримувати і як ми тим розпорядимося. Бо коли питання йде про виживання народу, встановлення держави, ціна може підніматися дуже високо. І я думаю, що ціну ми ту якусь заплатимо. Яка вона буде? Хочеться, щоб вона була, як кажуть, нам під силам і не, і не втратою для наших майбутніх поколінь.
Ну, власне, головне, щоб була ота цінність, щоб ми розуміли, за що саме заплачено.
За що ми заплатили?
Так.
Так, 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 так. А то, що за перемогу нам буде коштувати ця перемога, І наше відстояння нашої незалежності ще багато чого, то, то на жаль, це буде.
А ви як розраховуєте, скажімо так, оця оці війна в тому форматі, якому вона зараз, наскільки ще може бути? Спілкуючись, зокрема, із сином, спілкуючись з іншими військовими.
Що би ми, що би ми не казали, яка би там велика ця навала там і та страшна країна не була, вона також виснажена. Я думаю, що питання вже недовгого часу, що війна буде йти до завершення, напруга буде спадати, але від цього нам легше поки що не буде, бо все-таки війна відбувалася на нашій території, і нам цю свою землю потім відроджувати, лікувати і людей, і землю, і природу, і економіку, і все інше. Тому легше не буде, а надію, що дітям буде легше, внукам буде легше. Для цього нам ще багато чого прийдеться попрацювати.
Я на завершення запитаю, з чим до вас зараз, як до депутата, здебільшого звертаються люди?
Ну, традиційно люди особисто приходять, це, в першу чергу, це на лікування. Дуже багато людей мають лікування. Багато людей приходять з соціальними питаннями, дуже важко щось. Це в основному це фінансові допомоги. Це деколи треба підтримати їх в якісь питання до місцевої влади, щоб все-таки депутат посприяв на якісь на розуміння, на розгляд. Кожна людина хоче зараз відстояти якісь свої права і отримати якусь певну, хоча б це. Деякі просто дуже хочуть поспілкуватися. Надзвичайно. Оце тема питання, навіть які ви задаєте, це фактично просто в будь-якому товаристві, особливо серед людей, воно піднімається. А коли війна закінчиться? Ми шукаємо людину, яка щось знає про то більше. Але це насправді все дуже суб'єктивно, в тому числі і моя думка.
Ну, напевно, ми шукаємо того, хто дасть нам впевненість якусь. Так, так.
Впевненість, так. Ми просто потребуємо підтримки. Хочу вам сказати, що і депутати, і директор теж потребує. Я деколи дуже сильної підтримки хочу від своїх студентів, від своїх працівників, від своїх близьких. Хоча тому це, це всім зараз непросто.
Дякую. Дякую вам за цю розмову, дякую за ті речі, які ви озвучили сьогодні в нашій студії. Юрій Черневий, депутат Івано-Франківської обласної ради, був гостем програми «Обласна рада. Позиція і дія». Не перемикайте, адже попереду ще багато важливого. Будемо обговорити важливі теми, тож залишайтеся з Галичиною.